Всім привіт! Мене звати Юля. На цьому каналі я ділюся, як я переїхала з трьома котами самотужки з України до Іспанії, які пригоди нас спіткали, що у нас взагалі було, ділюся з вами. Сьогодні у нас п'ятий епізод про те, як мені поставили два у BlaBlaCar і написали дуже поганий відгук, але я ще його не читала, хотіла його прочитати разом з вами, щоб мені не було так сумно, <laughs> якщо там щось прямо жахливо. Я його вже бачила на німецькій, але я взагалі не розумію німецьку мову, тому з вами сьогодні подивимося, перекладемо його вперше. Як взагалі сталося так, що ми поїхали на BlaBlaCar, наші перевізники, яких ми ждали, щоб вони нас підхватили з Будапешту і повезли до Малаги. Вони застрягли на кордоні, і я подумала, що треба щось вирішувати нагальне тут і зараз, і тому я домовилася з хлопцем, який їхав. Я не знаю, до речі, звідкіля він їхав, але він точно їхав через Будапешт, і він їхав до Страсбурга. І він нас міг підхватити і завести в Мюнхен. В Мюнхені базується головний офіс Люфтганзи, де я збиралася взяти квитки для того, щоб поїхати авіаперевізником, полетіти з котами. Трошки передісторії я розповім, як все це було, а потім почитаємо, <laughs> почитаємо мою двійку першу на BlaBlaCar. Коротше, ми до нього підсіли, він вирушав о десятій з Будапешту. І у мене якраз це був ідеальний match, бо у мене о десятій закінчувався Airbnb, тобто мені потрібно було виселятися із апартів. І я подумала, це просто шикарно, це подорож створена для мене, поїдемо, все буде супер. Я приїхала на точку зустрічі на десяту нуль нуль. А я побачила, що я не єдиний попутник. До речі, треба тут обмовитися, що я написала йому про трьох котів, про те, що у мене є сумки. Я все це йому сказала, тобто підтвердила. Це не було так, що я приїхала як сніг на голову, йому сказала, у мене ще з собою три коти і от так от. Я написала йому про те, що я можу е, також заплатити за extra seat і, типу, щоб у нас було більше місця, бо я ж не можу їхати з трьома котами отак от. Мені потрібно було кудись поставити переноски, але, як виявиться, е, трошки пізніше можу їхати з трьома котами отак от і всю дорогу до, з десятої ранку до дев'ятої вечора я саме так і їхала. Коли ми з ним зустрілися, він був ще з одним попутником, якого потрібно було йому висадити по дорозі. Він був зі своєю дівчиною, а також він взяв мене як попутника і ще одного попутника, який сів до нього у Відні.
А, тобто, ну, я не знаю, людина, напевно, трошки хотіла підзаробити. В принципі, він має на це право. А, я гадаю, він повинен був одразу написати, що мені, що ні.
No, God, please, no! No!
Коли я приїхала на зустріч, першим шоком для мене було, що у нього повністю забитий багажник. От я приїжджаю туди, дивлюся, а там нема взагалі, от, тобто він під зав'язку, там нема взагалі місця для того, щоб поставити речі. Просто нема. Ем, а у мене, ну, було нормально так сумок. Ви пам'ятаєте, да, що у нас там ще й туалет, і все інше. Врешті-решт, туалет їхав на коле-, на колінах у одного з попутників. Я розумію, що, можливо, це не ок, але оскільки у мене отак от в ряди наді мною стояли коти, поруч лежали мої речі, тобто, якщо б я могла поставити туди ще туалет, я б його поставила. Потім я вже придумала, що зробити, я викинула все, що було в туалеті, і розкрила його, розв'язала, поставила туди сумки, щоб взагалі речі, ну, не заважали нікому. Дівчата у мене на колінах. Тут їх туалет вже складений. Тут Сереня сидить, кричить, drama queen. Тут ще якісь речі <laughs> просто. Сидимо в цьому. І повністю забитий багажник, тобто місця нема взагалі. Але, бляха, вибачте, у нього був повністю забитий багажник. Нащо він бере стільки людей?
What? What the fuck?
Їдемо, їдемо, висадили дівчинку одну в якомусь містечку, я не пам'ятаю. Вона з ним розрахувалася. Він мені потім сказав, що він незадоволений, що вона розрахувалася в національній валюті Угорщини. Ну, тобто вона виїжджала з Угорщини, мені здається, що також з Будапешту. Мені потрібно євро, мені це взагалі все не подобається. Типу, у тебе є євро? Я кажу, да, у мене є євро, я розрахуюся з тобою. Година нам залишалася до Відня. Як потім виявилося, у Відень ми заїхали для того, щоб взяти ще одного попутника. Попутника з великим чемоданом. Ви розумієте, да, що великий чемодан це як, ну, до поясу десь, отакий от він, типу, квадратний, дуже великий чемодан. І я така ще на це дивлюся, думаю, ну а куди він поставить? Ну, типу, попутник чоловік, тобто він апріорі займає місце більше, ніж займала ця дівчинка, з якою я їхала на задньому сидінні. Тепер це чоловік, і зрештою і на задньому сидінні було дуже багато речей моїх, бо мої речі не поміщалися в багажник, там було купа речей, там був оцей туалет складений вже. Я думаю, куди він буде пхати його чемодан, бо, ну, нема куди, реально нема куди. Якісь трошки дивні зупинки на те, щоб поїсти, перекусити. Може, це і не дивні, може, це і нормальні, але це було в кафе, і це М, Займало дуже багато часу, е, я їх чекала, це було, може, сорок чи сорок п'ять хвилин. Е, Я все це чекала, ми чекали, поки попутник доєднається, і от всі ми доєдналися і поїхали далі. Відень це був ем, невеликий крюк, але це не було проблемою. Потім ми вставали в якісь пробки, туди-сюди. Е, І от уже починає е, темніти. Я розумію, що до Мюнхена ще там кілометрів сто, починається дощ, починається отака жесть. І він мені каже: «Е, я тебе довезу до вокзалу мюнхенського, а, для того, щоб ти змогла пересісти і поїхати, куди там тобі треба». Це ідеальний варіант, бо а, у мене якраз з цього вокзалу відходить електричка, яка йде майже на аеропорт. А аеропорт цей, він знаходиться не прямо в межах міста, він знаходиться десь подалі, але до нього реально доїхати, це можливо. І я подумала, ой, це якось взагалі просто супер, що я приїду туди, сяду там. Я не знала, що я приїду аж вночі, бо виїжджала я о десятій ранку, і якщо все добре, там сім годин можна бути. Але оце висадити попутників, забрати інших попутників, порішати щось з речами, поїсти, покайфувати, це все займало час, і тому ми були вже о дев'ятій годині в не в Мюнхені, а в якомусь іншому містечку під Мюнхеном. І це була, да, залізнична станція, але вона була закрита, і вона вже не працювала о дев'ятій годині вечора. Тобто з неї мені було досить складно уїхати. І коли я сказала, коли почався дощ, я запропонувала йому заплатити додаткові кошти для того, щоб він відвіз мене одразу до е, мого готелю, який я забукала, поки їхала, <laughs> бо нам не було куди, у нас не було варіантів, куди їхати. Я знайшла готель прямо біля аеропорта. От, і він е, показував, що е, треба... Там, де ми їдемо, залишилось двадцять хвилин. Тобто, коли він мене везе у Мюнхен, це от він мене везе прямо, а якщо він мене завозить в цей готель, він повертає отак от і да, потім робить небольшой крюк. Я розумію, що він не зобов'язаний був погоджуватися. Не зобов'язаний, абсолютно точно. Да, це нормально. Е, але я також не зобов'язана платити йому extra money, якщо він мене не довіз. Він, врешті-решт, висадив мене в містечко, я підпишу цю назву, на залізничній колії, яка не працює, на якої, на якій неможливо купити квитки, і сказав мені: дивись, тобі треба, от автобусна зупинка, О двадцять одна тридцять буде йти автобус, він тебе забере туди, потім ти пересядеш на інший автобус, і він тебе довезе до центральної станції Мюнхена, звідти ти сядеш на електричку, вона тебе довезе до аеропорту, а я живу, от я забукала, там десь ще на автобусі проїхатися хвилин п'ятнадцять. Тобто воно близько, да, але піджимає то, що вже вечір, і вже транспорт, він ходить не так, що прям на постійній основі. Плюс дощ, плюс сумки, але це вже абсолютно моя проблема, але дощ, бляха, ну що ти не можеш е, довести, да, це крюк. І він мені тоді сказав, що його дівчина, вона втомилася, а я взагалі не знала, що це вони їдуть як пара, там не було ніяких, ніяких, знаєте, знаків, вони не вели себе, типу, мило. Я просто думала, що це теж одна з попутників, але це виявилася його дівчина, і він сказав, що моя дівчина втомилася, я не буду робити ніякий крюк. Те, що я їх чекала, да, годину, поки вони покайфують, поїдять і зроблять всі свої, ну, менш з тим, це it's okay. От, і коли він мене довіз до цієї закритої станції і висадив мене під дощем, я дала йому кошти на... Коротше, моя поїздка виходила двадцять вісім євро. Я даю йому п'ятдесят. Тобто це майже в два рази менше. Але, guys, я з всіх... Ем, скільки ми їхали? З десятої ранку до двадцять першої. Ми їхали двадцять... О боже, не двадцять одну, одинадцять годин ми їхали. Я сиділа сама на задньому сидінні, тобто займала два екстра місця, десь годину. Ну, це я їхала отак от, всі мої коти були у мене на колінах. Тобто, ну, це було дуже незручно, це було максимально незручно. Я розумію також його, але, бляха, йому треба було просто відмовитись і не намагатися нажитися просто десь, о, клас, ще хтось там доєднається і поїдемо. Бо я написала, що я з трьома котами, я пишу це абсолютно одразу всім, бо я не хочу, знаєте, як, щоб для когось це був, це була несподіванка. Я пишу одразу всім, чи візьмете ви мене, у мене три коти, я можу заплатити за extra seat, it's okay for me, щоб ніхто не сидів поруч, щоб я змогла поставити всі свої переноски. Типу, я все це обговорюю. І він такий, да, поїхали, поїхали, з тим, що він навіть не сказав, що у нього повністю забитий багажник, тобто я не можу взяти взагалі ніякі свої речі. І, а, він такий, типу, ой, дякую, дякую. Типу, я кажу, ні, не дякую, кажу, якщо мені доводиться зараз їхати на автобусі, мені потрібні якісь е, готівкові кошти. Типу, мені потрібно, дай мені хоча б десять євро для того, щоб я змогла доїхати. Німці, вони дуже чіткі, ви розумієте? Мені потрібно було е, вимагати суму, яку він мені повинен дати в повному обсязі.
Він мене нікуди там екстра не довіз, хер знає де висадив, навіть не там, де домовлялися. Напевно, через те, що пішов, пішов дощ, і він хотів там пошвидше доїхати до цього Штутгарта, а до нього ще було їхати, ну, хвилин сорок. Тобто, отака от історія. І у нього то, там, на цьому моменті у нього почалася істерика, він каже, що, у мене нема ніяких грошей, тобто він був взагалі не підготовлений давати здачу, йому потрібно було одразу дати повністю, там, я не знаю, ці двадцять вісім євро, яких, звичайно, у мене не було. Але оце, прикиньте, у нього починається істерика, я не маю ніяких коштів, типу, знімай В Т М, дощ, коти, ніч, знімай В Т М. Дай мені кошти, бо це моя решта. Я навіть, ви розумієте, глибину піздіца, вибачте, я дала йому на дванадцять євро більше, хоча він мені ніяких додаткових послуг, ну, типу, не дав. Решту не захотів давати, а він хотів, щоб я йому заплатила в два рази більше. Знову ж таки, я умовлюсь, я готова була заплатити в два рази більше, якщо він дає мені ще одне місце. І це нормальна практика. Я б на BlaBlaCar забронювала одразу два місця, і у нас би було умовлено те, що я плачу там ці п'ятдесят, чи скільки там, п'ятдесят п'ять виходить. А, ні, такого не було. Я їхала отак от зі своїми котами на голові. Тобто за що я повинна була платити? І це е, мій недолік. Я вважаю, що це я не допрацювала, треба було його дотиснути і сказати: чувак, ти взагалі не зробив нічого такого для того, щоб я тобі давала екстра двадцять два євро. Але маємо те, що маємо, і так від... Відгук. Я читаю вам відгук. Будь ласка, тримайте кулачки, бо я, чесно кажучи, не дуже люблю негатив, але давайте почитаємо, що він написав. Я це проживу цей момент і вже піду далі без цієї думки, бо коли я не залишила йому ніякий відгук, і мені через два тижні після поїздки прийшов його відгук, відгук автоматично, а я вже нічого не можу залишити. Мені взагалі всі ці два тижні було не до цього, бо у мене там далі продовжувався маршрут, і він був такий же трешовий, вся ця поїздка, вона була максимально трешова. Залишайтеся з нами, якщо ви хочете подивитися, як ми полетіли з Мюнхену і на що ми витратили купу коштів. Просто чекали, неясно чого. Так, дивимося, що мені пише Марвен. Він мені поставив два. Ще можна було поставити один, тобто ще було не все так погано. Він мені поставив два. Вона мила, але створювала багато проблем. А, ну, подождіть, все не так погано. Вона мила, це я, можна сприймати як комплімент. Давайте ми і будемо це так сприймати. Це досить непогано. Створювала багато проблем. Приховування багажу, наприклад, не кажучи про її величезний лоток.
Але я писала про те, що у мене є багаж. Я писала про те, що у мене є коти. Він не написав про те, що у нього повністю забитий багаж. У нього навіть, щоб ви розуміли, речі першого попутника були під ногами у всіх, навіть у мене, тобто там були рюкзаки. Він абсолютно не розраховував, що хтось може взяти якийсь додатковий е, сумка, чи чемодан, чи ще щось. Тобто він не розрахував весь цей момент, йому потрібно було просто одразу написати: мій багажник повністю забитий, тобто там нема місця. І я б написала, ну вибач, тоді ніяк. Але він пише вже про величезний лоток. Але це насправді так, я не писала про те, що у мене є лоток. Але це бред писати про те, що у мене є лоток. Бо потім цей лоток, як я вам казала, склався, і я туди засунула одну з сумок. Тобто він не займав місця. Не займав місця. Незручності для всіх причетних через її громіздкий багаж. І той факт, що нам усім довелося вирішувати її проблеми разом. Принцеса. Принцеса. Тут так написано, принцеса. А, а от цікаво, які проблеми він вирішував е, зі мною. М- ну, давайте так. В цій поїздці я ні разу не почувалася принцесою, бо у мене був дуже великий багаж відповідальності. Єдиний багаж великий, який у мене був, це багаж відповідальності за своїх котів. Було здатися, що я вважаю себе принцесою. Те, що я попросила його закинути мене до готелю за, за гроші, але він відмовив, і окей, він не зобов'язаний погоджуватися. Ви знаєте, це, здається, така фраза, що це написала його дівчина, бо його дівчина реально там сиділа, фиркала на мене. Ну, я не знаю, щось мені не дуже було комфортно там почуватися, бо я ще, знаєте, не розумію німецьку, і по її, я не знаю, як по її обличчю, по її погляду, по її фирканню, бо вона реально, якось, знаєте, от, отак от, що, да, їй було не дуже приємно, що я їхала з ними, але, бляха, ви берете попутників, нахіра ви берете, якщо ви там хочете побути удвох чи ще щось. Ну, коротше, е, усім нам довелося вирішувати її проблеми разом, принцеса. Е, я не знаю, що тут сказати. Можливо, у мене, знаєте, я дивлюся зараз зі своєї колокольні, але він не вирішив не одну мою проблему. Яку проблему він вирішив? Весь багаж був на мені, лоток я склала, наповнювач ми викинули, сумка стояла. Хлопець, який їхав з Відня, у нього був реально громісткий багаж, ну, тобто це був огромний чемодан.
Я думаю, що навряд чи він написав йому відгук, що у нього був громіздкий багаж, і він принцеса, і це створювало багато проблем. Це взагалі дуже дивна фраза. Тобто, що ми можемо, який ми можемо от реально висновок зробити з цього? Будь ласка, перелічіть всі свої сумки, які у вас є, щоб потім, коли складеться якась така ситуація, щоб у вас був просто доказ в переписці чи десь ще, якщо будуть якісь розбиральства на BlaBlaCar, щоб ви змогли надати всі скріни і всі підтвердження того, що, що обговорювалося. Ну, я не знаю, може я в якомусь коматозі була, які проблеми він вирішував, я не знаю. Ви можете взяти її з собою. А, це типу як відгук, він майбутнім моїм попутникам пише, ви можете взяти її з собою, але тільки якщо вас двоє людей і тільки з невеликою кількістю багажу. А, в принципі, згодна. Чи е, образливо мені, що мені поставили два? Ну зараз, прочитавши цей відгук, ні, не образливо. В принципі, все по ділу. Єдиний момент, який я не зрозуміла, що вона принцеса і ви зобов'язані вирішувати її проблеми. Чувак, ти можеш просто завжди сказати ні, а не писати там, я не знаю, щось. Причому, ще розумієте, це ж трошки інший менталітет. В очі він мені нічого не, не казав, посміхався, все-все-все, такий класний. Е, він почав трошки проявлятися тільки після того, як я сказала, що, типу, мені потрібна здача. Бляха, просто це також, напевно, я не до... Це також я не допрацювала. Мені треба було розміняти десь кошти, але де я розміняю ці кошти, бо в Угорщині своя валюта. Треба було їх розмінювати, напевно, в Україні, ви розумієте? Купляти по десять, по двадцять. Тому буде вам наука. Будь ласка, якщо ви їдете в Європу і ви розумієте, що можуть бути якісь такі складнощі з пересуванням чи ще щось, чи не завжди ви зможете оплатити карткою, міняйте собі малі купюри, хай вони у вас будуть, навіть якщо вони вам не знадобляться, це невелика проблема, щоб просто не було отаких от штук. Бо, блін, мені зараз просто, наче я залишила йому чаюху, я ще, я дуже люблю всім залишати чаюху. І е, навіть з тим, що да, мені було не завжди комфортно, але те, що він мені, мене хоч кудись е, довіз, я була йому насправді дуже вдячна. Чи вирішував він мої проблеми? Ні, він не вирішував мої проблеми. Він отримав коштів більше, ніж заявлено було. Чи вела я себе, чи вела я себе як принцеса? Ні. Сто відсотків ні.
Чи було у мене забагато багажу для нього? Так, напевно, так. Але от момент зустрічі. Це ж було в Будапешті. Ми з ним зустрічаємося, він бачить, що у мене багато сумок. Чому він мене, мені не каже: вибач, але у нас не поміщаються всі сумки, ми не зможемо тебе взяти. Е, ну, ти бачиш, от місця нема, а його реально не було. Місця нема. На жаль, давай якось іншим разом, на все добре, бувай. І я би також прийняла цю відповідь, бо, ну, реально, там не було місця. Да, окей, там реально не було місця для моїх сумок. Але чи, чи моя це проблема? Ну, вообще, взагалі ні. Бо ти ж везеш людей. Отак от я отримала двійку на BlaBlaCar. Ну, що вам сказати, все не так критично. Я думала, що буде гірше, я буду, я думала, що буде там якийсь рознос. Чому він не написав про те, що у нього не було здачі? Чому він про це не написав? Я зараз шкодую, що я не написала йому відгук. Мені потрібно було, знаєте, з... це от така німецька е, детальність, плюс трошки приукрашена його, напевно, емоціями чи що, але е, треба було також написати по факту. О, знаєте, посміхатися в обличчя, все дуже класно, все дуже дякую, а потім прийти, поставити нуль. Відповідає правилам BlaBlaCar, що у людини нема м, здачі, і він починає навішувати ці проблеми, знаєте, і це ж взагалі вже давно. Якщо ти надаєш послугу, ти повинен мати здачу. Ну, це же, це же істина, істина. У нього нема здачі, чиї це проблеми? Напевно, він оце назвав, що, типу, всі повинні вирішувати її проблеми. Проблема заключалася в тому, що я хотіла, щоб він мені дав здачу, бо це був єдиний якось момент, який, напевно, ми так і не вирішили до кінця. Напевно, так. Але отакий він Марвін з Німеччини. Усміхається в обличчя, каже, дуже дякую за чай, а потім ставить тобі двійку і пише, що ти принцеса. Хоча, може, це є комплімент. Дякую, Марвін. Марвін, я принцеса. Маємо те, що маємо. Все, до зустрічі, побачимося та почуємося.
Ну і чим все ж таки закінчилася наша поїздка? Я викликала таксі до готелю, бо їхати з чотирма пересадками я вночі вже не могла, у мене не було на це сил. І я витратила на таксі сімдесят п'ять євро, що в три рази більше, ніж уся наша поїздка на BlaBlaCar.